Мене сьогодні запитали: "Ігор, а можна взагалі щось робити, щоб нічого не робити і мати за це гроші?" Смішно прозвучало, правда? Але якщо розібратись, то насправді можна. Є такий варіант із заробітків на криптовалюті з мінімальним вкладом, це є від 30 євро. Ви абсолютно нічого не робите впродовж місяця, лише один раз на добу тицяєте на кнопочку "Нарахувати винагороду". Тобто ви один раз на добу забираєте свій прибуток. Якщо ви починаєте з 30 євро, то в кінці місяця ви отримаєте 36 євро. Тобто чистого прибутку виходить 6 євро. Питання: за що? Та ні за що. За те, що ви один раз клацнули кнопочку на добу і все. От вам і прилетіло. Варіантів в цьому виді є дуже багато. Тобто там є 30 євро, 50 євро, 150 євро. Відповідно, і інші прибутки ваші будуть. Звідки беруться ці гроші, за що вам їх взагалі платять? Це є видобуток криптомонети під назвою e-currency. Тому, друзі, якщо ви хочете більш детально розібратись, пишіть мені в повідомленні "готовий", і ми з вами можемо розпочати один із найпростіших і найменш ризикових видів прибутку у криптовалюті. Розпочати свій шлях в крипті може будь-хто. З чого і як це починати, ви можете дізнатись на моєму міні-курсі "Крипта для початківців". Посилання в шапці профілю. Тому, друзі, пора розбиратись, якщо ви ще цього не розпочали. Все доступно, все зрозуміло для будь-якої вікової категорії з будь-яким фінансовим капіталом. Маючи навіть невисокі зарплати, можна розпочати свій бізнес, свій шлях в криптовалюті, своє наближення до пасивного прибутку і до своєї пенсії. Подумайте про свою пенсію заздалегідь. Тому вперед!